Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Розділ 5. 1. Окрім єдиного ліжка, сталевого унітаза і бульбашок камер стеження у кутках під стелею, у 12-й камері крила А було порожньо. Нема пофарбованого квадрата на стіні для чіпляння фотокарточок, нема стола. Дженні Скотс підсунула собі пластиковий стілець, щоби сісти, а Клінт навпочепки вже оглядав Кіті Макдевід, яка лежала на койці. «Отже?» – запитала Коц. Вона жива. Основні показники життєдіяльності у неї в нормі. Клінт підвівся, стягнув із себе хірургічні рукавички і акуратно поклав їх до пластикової сумки. Діставши з кишені піджака маленький блокнот і ручку, він почав робити нотатки. Я не знаю, що воно таке. Воно липке, наче живиця, але тверде і, вочевидь, не герметичне, бо вона крізь нього дихає. Воно має запах, землистий, як здається, і трохи ніби восковий. Якби ви на мене тисли, я сказав би, що це якийсь різновид грибка, але це не схоже на жоден грибок, який я коли-небудь бачив чи про який чув. Від самої лиш спроби коментувати цю ситуацію Клінт почувався так, ніби він дереться нагору із центових монет. Біолог міг би взяти зразок, покласти його під мікроскоп, але мені казали, що цю штуку не варто прибирати. Клінт клацнув ручкою і сховав її разом із блокнотом назад до піджака. Ну, я все одно не біолог, а оскільки схоже, що дискомфорту вона не відчуває. Поросль на обличчі Кіті була білою, серпанковою, вона щільно прилягала до шкіри. Клінту подумалося про саван. Йому було видно, що очі в Кіті заплющені, він бачив, як вони сіпаються у фазі швидкого сну. Думка, що під цією порослю вона бачить якийсь сон, його тривожила, хоча він не розумів чому. Розгортаючись із млявих долонь і зап'ясть Кіті, пасма серпанкового матеріалу колихалися, немов під подувами вітерця, і чіплялися за її казенний одяг біля талії, сплітаючись у мереживо. Судячи з того, як ця штука поширювалася, Клінт зробив висновок, що невдовзі вона оплете все її тіло. Воно схоже на феїну хустинку. Директорка стояла, схрестивши руки. Вона не здавалася збентеженою, просто в задумі. Феїну хустинку? Їх роблять трав'яні павуки, їх видно вранці, поки ще роса. О, точно, я інколи бачу їх у себе на задньому подвір'ї. Якусь мить вони мовчали, дивлячись на вусики серпанкового матеріалу. Повіки Кітті тріпотіли і совалися під вуаллю. Який там у неї зараз наркотріп? Може, сниться, що вона дістає собі дозу? Одного разу Кітті йому сказала, що перспектива їй подобається дужче за сам кайф, таке солодке очікування. Чи сниться, що вона себе ріже? Чи їй сниться Ловел Грайнер, наркодилер, який пообіцяв її вбити, якщо вона коли-небудь заговорить про його оборудки? Чи її мозок згинув, отьмарений цим вірусом, якщо це вірус, що найпершою ознакою якого є ця запона, а її неспокійні очі – це нервовий еквівалент тих іскор, якими стріляє обірваний високовольтний дріт.
Це так курва лячно, промовила Дженіс. І це не та фраза, якою я користуюся легко. Клінт радів, що сюди їде Лайла. Що б там зараз не відбувалося між ними, він хотів побачити її обличчя. Мушу зателефонувати синові, промовив Клінт, здебільшого сам до себе. У камеру просунув голову Ренд Квіглі, офіцер на сьомому поверсі. Він кинув швидкий нервовий погляд на безпорадну жінку з оповитим обличчям, а вже потім кахикнув і підступив до директорки. Очікуваний час прибуття шерифа з її арештанткою за 23 хвилини. Він затримався на зайву хвильку. Почув від Бланш про подвійну зміну, пані директорко. Залишатимусь тут стільки, скільки буду вам потрібен. Молодчага, сказала вона. По дорозі Клінт коротко повідомив директорку про жінку з місця вбивства і про те, що Лайла везе її сюди. Значно більш занепокоєна тим, що їй розповіла Мікейла, Коц виявила нехарактерну для неї байдужість до такого порушення протоколу. Клінта це заспокоїло, проте лише на кілька секунд, оскільки потім вона приголомшила його усім, що сама вже знала про Аврору. Перш ніж Клінт устиг перепитати, чи вона, бува, не жартує, Коц показала йому свій айфон із передньою шпальтою Нью-Йорк Таймс. «Епідемія!» – бив на гвалт заголовок 20-м кеглем. У самій статті повідомлялося, що вві сні на жінках формуються покрови, що вони не прокидаються, що в західних часових зонах були масові заворушення і пожежі в Лос-Анджелесі та Сан-Франциско. І нічого про те, що трапляється щось зле, якщо прибрати ту вуаль, зауважив Клінт. Можливо, тому що це лише поголоска, можливо, тому що це правда і преса уникає розпалення повномасштабної паніки. Хто наразі може це точно знати? Зателефонуєте синові за кілька хвилин. Клінте, це з біса серйозна проблема. У цій зміні ми маємо 6 офіцерів, плюс ви, я, Бланш в офісі і ще Данфі у господарчому блоку. А в нас 114 утримуваних жінок, і сюди їде іще одна. Більшість офіцерів, вони, як Квіглі, розуміють, що мають обов'язок, і я сподіваюся, вони якийсь час витримають цю напругу, за що я дякую Богу, оскільки не знаю, коли ми почнемо очікувати на підкріплення і якою буде його кількість, розумієте? Клінт розумів. Гаразд, по-перше, доку, що робитимемо з Кітті? Ми зв'яжемося з ЦКЗ, попросимо, щоб прислали якихось хлопців у захисних костюмах. Хай приїдуть, вивезуть її, проведуть обстеження, але... Клінт розвів руками, показуючи, наскільки безглуздим це мусить бути. Якщо це так поширилося, як ви мені розказали, і преса, здається, це явно підтверджує, ми не отримаємо жодної допомоги, допоки щось допоміжне там не з'явиться, правильно?
Коц так і тримала руки схрещеними на грудях. Клінт загадався, чи не утримує директорка себе таким чином, щоб не виказати свого тремтіння. Від цієї думки йому одночасно покращало і погіршало. Я припускаю, нам також не варто сподіватися на те, що зараз її забере з наших рук свята Тереза чи хтось інший. Мабуть, у них самих теж повні руки. Обдзвонити нам треба усіх, але очікування в мене теж такі самі, сказав Клінт. Тому замкнемо її міцно, триматимемо на карантині. Не варто, щоб хтось наближався до неї чи торкався її, навіть у рукавичках. Ван може спостерігати за нею з вартівні. Як щось зміниться, якщо вона виявлятиме неспокій чи прокинеться, ми зразу ж прибіжимо. Це вже схоже на план. Коц змахнула рукою у повітрі, де пурхала якась нетля. Дурна комаха, як вони сюди потрапляють, чорти б її взяли. І наступне, як щодо решти нашого населення, що нам робити з ними? Що ви маєте на увазі? Клінт ляпнув долоною по нетлі, але промахнувся. Вона відлетіла вгору до флуоресцентного плафона на стелі. Якщо вони отак засинатимуть, показала директорка на Макдейвід. Клінт торкнувся свого лоба, майже впевнений, що той пашить жаром. На думку йому навернулася маячня з варіантами відповідей на таке запитання. Як завадити утримуваним у в'язниці заснути? Вибрати з наступного. А. Безперервно закільцьовано транслювати по тюремній аудіосистемі оповіщення гурту «Металіка». Б. Видати кожній арештантці ножа і наказати їй різати себе, щойно вона відчує сонливість. С. Видати кожній торбу декседрину. Д. Усе вище наведене. І. Нічого не робити. Є ліки, які можуть утримувати людей від сну, але, Дженіс, я сказав би, що більшість жінок тут призвичайні до наркотиків. Сама ідея накачувати їх чимось протилежним аж ніяк не здається мені нешкідливою чи безпечною. І взагалі я навряд чи можу виписати рецепт, скажімо, на 100 таблеток таких ліків, як Провігіл. Гадаю, провізор у Райт Ейді дивитиметься на таке підозріло, розумієте? Резюме, я не бачу жодного способу, як їм допомогти. Єдине, що ми можемо робити, це, гасячи будь-які прояви паніки, підтримувати все, наскільки це можливо, в нормальному стані, і чекати якихось пояснень або зрушення і... Клінт завагався на якусь хвильку і зрештою видав евфемізм, що здавався єдино можливим і водночас абсолютно хибним. І дозволити природі діяти своїм чином. Хоча ця річ не належала до жодної знаної йому природної форми. Коц зітхнула. Вони вийшли в коридор, і директорка сказала Квіглі, щоб передав усім нікому не торкатися порості на Макдейвід.